Вітаю вас, дорогі брати та сестри. І сьогодні ми маємо з вами завершальну таку зустріч на тему шлюби, які забороняв Господь. І з попередніх зустрічей ми вже дізналися, що все ж таки наш люблячий батько попереджує нас про наслідки і небезпеку вступати в шлюб з невіруючими. Але, незважаючи на чіткі попередження Біблії і Духа Пророчого, можна нам цитату? Угу. Сотні віруючих пожертвували Христом і небесами, уклавши шлюб з ненаверненими людьми. Зараз можна задати таке риторичне запитання. Невже любов і спілкування з Христом мають для них таке мале значення, що вони надають перевагу товариству смертних? Невже вони так мало цінують небеса, що готові позбавити себе небесного щастя задля людини, котра не має любові до дорогого Спасителя? Добровільно ступаючи на територію ворога, ми засмучуємо Святого Духа і залишаємо себе його захисту. Так, наступна цитата. Угу. Небезпечно створювати такий шлюбний зв'язок. Сатані добре відомо. День вступу в шлюб стає для багатьох молодих чоловіків і жінок останнім в історії їхнього релігійного життя і корисної діяльності. Вони загублені для Христа. Як бачите, підчеркнута цитата «Вони загублені для Христа». І саме цю цитату Дух Пророчий не просто так використовує для того, щоб задати більш якийсь такий тон літературний, а це всього-навсього наслідки і підсумок неправильного вибору людини. Ось що вісниця говорить. Наступна цитата. Віруючий доходить висновку, що у своїх нових стосунках слід дещо поступитися заради свого обра... обранця. Він починає брати участь у світських розвагах. Спочатку це робиться з великою неохотою, але інтерес до істини стає все меншим і меншим. А замість віри приходить сумнів і невірство. Ніхто не міг навіть приступ... припустити, що цей колись твердий, свідомий християнин, вірний послідовник Христа, може стати таким, який є зараз, невіруючим і повним сумнівів. О, яку зміну викликав цей нерозумно укладений шлюб! В правильному виборі чоловіка або дружини людина може випробувати, випробовуватись на міцність своїх релігійних принципів. І як же повинен відповідати справжній послідовник Христа? Виберіть нам цитату.
Я свідомо являюсь християнином. Ми розходимось в поглядах щодо нашої віри та принципів. Ми не можемо бути щасливими разом, бо, намагаючись отримати більш повне пізнання волі Божої, я буду дедалі більше відрізнятися від світу й уподоблюватись до Христа. Така людина розуміє, краще залишитися неодруженою, ніж з'єднати своє життя з тим, для кого світ дорожчий за Ісуса і хто може відвести її від Христового Хреста. Але Господь знає все від кінця до початку. І Він передбачив, що можуть бути шлюби, коли один з партнерів стає віруючим вже після укладення шлюбу. І таких випадків ми знаємо немало. І ось що він говорить. Наступно. На людину, яка стала християнином, вже перебуваючи в шлюбному зв'язку, покладено ще більший обов'язок зберігати вірність своєму спутникові життя, незважаючи на велику різницю в їхніх релігійних переконаннях. Однак вимоги Божі слід ставити вище за всі людські стосунки, якщо навіть це призведе до випробувань і переслідувань. Завдяки, завдяки духові любові й покірливості ця вірність може справити добрий вплив на невіруючого і навернути його до Бога. І завершуючи дану тему, нагадаю, що самий благополучний, надійний і щасливий шлюб може бути тільки в Ісусі Христі. Наша завершуюча цитата. Людська любов дедалі міцнішатиме, з'єднавшись з божественною любов'ю. Тільки там, де панує Христос, може існувати справжня, глибока, самовіддана любов. Нехай Христос завжди панує в нашому житті, в наших серцях. Амінь.
Амінь.